Взяли ребенка трех лет, мальчик, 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 мальчик.
Забери Донбасс домой.
Да и Гитлер, кстати, был лично очень смелый человек.
Наш постоянный эксперт, эксперт, эксперт.
Русскій фейк.
Стукіт з дна.
Даємо відсіч ворожим маніпуляціям, націленим на нашу свідомість. З експертом детектора медіа Вадимом Міським на Українському радіо.
Вітаю, це Вадим Міський, і ми продовжуємо новий сезон проєкту «Русскій фейк». У цьому сезоні я вам нагадаю, що ми розкриваємо, як глибоко на дно може опуститися російська пропаганда. Опустилася вже, і це ще, на жаль, не кінець. Маніпулятивні тактики росіян, вони все ще можуть поглиблюватися. Тому і нам треба тримати у формі наше критичне мислення. Кремлівські медіа не припиняють спроб дискредитувати Збройні сили України, розповсюджують нові і нові фейки про українську армію. Сьогодні ми розглянемо один із таких фейків про те, як українські військові начебто перешкоджають евакуації цивільного населення із міста Часів Яр на Донеччині. Навіщо росіяни ширять такі вигадки, теж поговоримо. Черговий фейк про українських військових від кремлівських медіа. Цього разу вони стверджують, що Сили оборони України нібито перешкоджають евакуації цивільного населення із міста Часів Яр на Донеччині. І заодно пропагандисти звинувачують армію України у використанні людей як живого щита, аби зупинити російський наступ. Останнє взагалі вражає, тому що коли це російська армія зупинялася перед убивством цивільних? Навіть у себе в країні вони цим не гребують, не говорячи вже про війну в Україні. Але, однак, давайте відкинемо емоції і спробуємо розібратися, звідки ж ростуть коріння у цієї вигадки. Допомогли спростувати цей фейк фахівці проєкту «StopFake». Насамперед, пропагандисти систематично ширять вкиди стосовно евакуації цивільних із прифронтових українських населених пунктів. І традиційно Росія замовчує, хто ж винен у тому, що треба евакуюватися. Виною цьому, звісно, є саме російська агресія проти України, щоденні обстріли, вбивства мирного населення, руйнування критичної інфраструктури населених пунктів. І Часів Яр на Донеччині – це якраз таке місто. Російські окупанти його методично стирають з лиця землі. Майже від самого початку повномасштабного вторгнення тривала добровільна евакуація цивільного населення. У серпні двадцять другого року ця евакуація стала вже обов'язковою. І от станом на сьогодні уже дітей в громаді немає, каже Сергій Чаус, начальник Часовоярської міської військової адміністрації. Послухаємо його слова.
Слава Богу, ще влітку двадцять третього року ми змогли вивезти всіх дітей, всіх неповнолітніх мешканців громади за її терени. Було прийнято рішення ще на рівні області щодо евакуації дітей, і ми максимально відпрацювали спільними зусиллями в цьому напрямку з обласною, з районною адміністрацією, робили всі можливі кроки, і дітей на даний момент в громаді немає. вісімдесят-вісімдесят п'ять відсотків – це люди похилого віку, люди шістдесят п'ять і плюс. Я думаю, сусідні громади мають таку ж саму картину. Коли люди кажуть, що я вже людина в віці, тут мій дім, тут моя земля, тут лежать мої рідні, тут буду лежати і буду доживати я. На жаль, ми доволі часто чуємо саме таку відповідь. Варіантів, звичайно, багато, але ось ця є основною. Ну, останні тижні у нас йде критичне підсилення обстрілів, і люди активізувались. Я не можу сказати, що виїжджає вся громада, але ось майже щодня з міста їдуть, виїжджають у більш безпечні райони.
Ми почули голос Сергія Чауса, начальника Часовоярської міської військової адміністрації. Заступник командира другого штурмового батальйону п'ятої окремої штурмової бригади Збройних сил України Олексій Тарасенко в ефірі телемарафону у середу двадцять п'ятого квітня розповів про обстановку біля Часового Яру і оцінив шанси ворога впоратися із поставленим російською верхівкою завданням захоплення міста до чергової червоної дати в їхньому календарі дев'ятого травня. Та й загалом послухаємо.
Противник кожного дня намагається атакувати на всіх напрямках поблизу Часового Яру, південніше міста вздовж шосе, намагається повністю захопити селище Іванівське. На різних напрямках має різний успіх, в основному без просування. За останні дні несе суттєві втрати внаслідок роботи наших вогневих засобів, як артилерії, так і еф пі ві-дронів. Я не беруся прогнозувати, але у противника вкрай мало шансів на успіх по захопленню Часового Яру в такі короткі строки і загалом. Противник традиційно тисне піхотними групами, іноді застосовує бронетехніку, але значно меншими масштабами, по кілька Б М П за підтримки одного-двох танків, і намагається вибрати один із напрямків, де у нього буде успіх, тому що наразі лінія фронту відносно стабільна і підрозділи Збройних сил не мають жодної ділянки, де ворогу вдалося прям вклинитися і суттєво змінити наше бойове шикування. Тому противник намагається утруднити нам захід на позицію, заміни особового складу, використовує скиди, використовує еф пі ві, в тому числі нічні, і максимально затрудняє нашу логістику для того, щоб виснажити і, очевидно, просунутися хоча б на якомусь із напрямків більш суттєво.
Я можу порівняти з Бахмутом, тому що ми безпосередньо приймали участь рік назад в обороні Бахмуту. Я б сказав, що це не сильно схоже, тому що там все ж таки тактика дії вагнерів була інакшою. Вони діяли значно активніше, вони працювали без броньованої техніки, у них не було, скажімо так, такої підтримки танками Б М П, однак вони абсолютно не зважали ні на втрати, ні на складнощі, і просто сунули вперед. А тут ми бачимо, що значно нижча якість людей у противника, і вони намагаються використати всі доступні їм вогневі засоби, всі доступні методи ведення загальновійськового бою для того, щоб підтримати свою піхоту, яка просто банально в силу то мотивації чи то підготовки не є настільки потужною, як вагнери рік тому.
Такою є обстановка навколо міста Часів Яр зараз, розповідав заступник командира другого штурмового батальйону п'ятої бригади Олексій Тарасенко. Скільки цивільних людей у самому місті нині, розказав начальник Донецької обласної військової адміністрації Вадим Філашкін в ефірі телемарафону у середу двадцять п'ятого квітня.
Люди виїжджають, але дуже повільно. шістсот вісімдесят чотири людини залишились в місті Часів Яр. І кожного дня поліція підрозділів «Білі Янголи», ризикуючи своїм життям, їдуть туди, упрашують людей, щоб вони виїжджали, але дуже повільно.
Тут важливо наголосити, що евакуація проводиться у тісній співпраці з правозахисниками, волонтерами і міжнародними організаціями, такими як ю ес ей ай ді, Американське агентство з міжнародного розвитку. А весь процес відбувається відкрито і під наглядом українських та іноземних спостерігачів. Евакуйованим сім'ям виділяється безкоштовне житло у безпечніших регіонах України, надаються соціальні гарантії, гуманітарна допомога і психологічна підтримка, повідомляє проєкт з перевірки фактів StopFake. Цікаво, що у цьому конкретному фейку про Часів Яр, що українські військові начебто перешкоджають евакуації цивільного населення з міста, російські медіа посилаються на такого собі Ігоря Кімаковського. Це росіянин, який обіймає посаду в окупаційній адміністрації в Донецьку. До речі, цей громадянин Росії раніше був обвинувачений Україною у шпигунстві на користь Росії. І, за даними українських спецслужб, Кімаковський – це агент еф ес бе Росії, який збирав інформацію про передислокацію українських військових у Донецькій області. Цього росіянина також звинувачували у зазіханні на територіальну цілісність України. У дві тисячі дев'ятнадцятому році агента еф ес бе обміняли на українських політв'язнів, серед яких опинилися Олег Сенцов, Олександр Кольченко, Станіслав Клих, Роман Сущенко, Володимир Балух, а також низка інших незаконно затриманих громадян України, включно із тими моряками, яких Росія викрала у Керченській протоці у листопаді вісімнадцятого року. От, власне, саме ця персона вперше заявила про перешкоди, начебто, які українська армія чинить для евакуації з Часового Яру, і назвати його після всього цього послужного списку достовірним джерелом інформації, звісно ж, не можна.
Таким чином, ми бачимо, що звинувачення агентів еф ес бе і російських медіа на адресу українських військових є нічим іншим, як спробою поширення цинічних фейків. Ну а цілі росіян традиційні. Насамперед, це спроби підірвати авторитет української армії. От через такого роду різноманітні історії про нібито використання цивільних як живих щитів чи перешкоджання евакуації Росія і намагається зобразити українське керівництво і збройні сили у негативному світлі. Крім того, це і відволікання уваги від власних злочинів, які вчиняє Росія. Пропаганда намагається перемкнути увагу людей із варварських дій російської армії, таких як обстріли цивільних об'єктів, жорстоке поводження з цивільним населенням, на вигадані звинувачення на адресу України. Традиційно нагадую вам, що у нинішньому інформаційному вирі важливою навичкою для інформаційного захисту є звичка читати, слухати і дивитися медіа з репутацією. А от анонімні канали у месенджерах, такі, де з опису каналу неможливо встановити, хто ж його власник чи яке медіа його наповнює, і перевірити їхню репутацію, це вороги нашого критичного мислення. Адже аноніми відповідальності за брехню чи поширення ворожих вкидів не несуть, це дуже для них зручно. Традиційно раджу підписатися усюди на новини суспільного мовлення. І не забуваємо, що ми відповідальні не лише за себе, а й за наше з вами оточення. Тому усе, що ми поширюємо, переказуємо, має проходити через фільтр нашого критичного мислення. Хто джерело інформації, кому вона вигідна, чи можна її перевірити. Вмикаємо критичне мислення, перевіряємо інформацію і не дозволяємо брехні маніпулювати нашими думками. З вами був Вадим Міський. До зустрічі.
Русскій фейк.
Стукіт з дна.
Даємо відсіч ворожим маніпуляціям, націленим на нашу свідомість. З експертом детектора медіа Вадимом Міським на Українському радіо.